Ну, зараз йде гонка озброєнь, так? І, в принципі, як і було, як я казав, ще у нас зараз війна йде з сходу, східної і західної цивілізації. І в нас в 1654 році, за часів Переяславської угоди, я це вже розказував, але, можливо, там вас будуть дивитися інші люди на каналі. От, це відбулося 360 років назад. Від 2014, якщо відняти 360, це буде 1654 рік, так? І якраз була війна між Реччю Посполитою з Західним світом, і була війна між Ордою, бо насправді там, якщо подивитися по національності, то Росія – це є Орда. От, і Україна до Орди тоді якраз і примкнула до Московії, там між царською Росією була війна, так, між Східним світом і Західним. От. Ну і з того часу Росія всі ці 360 років вона почала поглинати Україну. Ну і поглинула багато моментів, коли, так, але Україна постійно боролася. От. І якраз завершення циклу в 2014 році відбулося. І воно зараз знов, ну, якби дався шанс. Дався шанс Україні перезапустити, і, наскільки я бачу, ми перезапустимо, вже перезапускається система. Тобто історично ми відходимо від Росії. Відходимо політично, ну не фізично ми не можемо відійти. От, і ця війна йшла до 27-го року. От, до чого я кажу? В те, що Америка там якусь зброю показує і так далі, воно, ну, зараз йде момент до того, що, ну, скажімо, такий самий період, як з Першої по Другу світову війну. Ти знов по цим циклам подивитися, знов, скажімо так, питання Німеччини стоїть, да? Німеччина зараз озброюється, і по моїм передбаченням, вона досить сильно озброїться, ну, скажімо, буде передовою країною в Європі і сильнішою, ніж Британія. Що не можна сказати про Францію. Скільки в Франції не було, <laughs> Франція дуже часто, довго Франції немає війни, її легко брали. От, хоча там були видатні Наполеон, наприклад, ну, там видатні полководці. От, але тим не менше, то зараз питання йде таке, що оцей східний світ і західний світ, він якось двополюсний став, чи, ну, скажімо, новий період настав. І астрологічний новий період, якщо чисто з астрології брати, зараз 2020 року, якраз з грудня 2020 року настав новий астрологічний період. От, тобто цикли міняються, відповідно, зараз буде все переформатовуватися. От, і Америка, як на мене, із того, що я бачу, от Америка відійде на другий план. Вона з супердержави перетвориться на слабшу державу, а на перший план вийде Китай. Ну, відповідно, зараз, можливо, я помиляюся, звісно, але не то, що Америка прям дуже сильно просяде, але Китай вийде вперед Америки, скажімо так. Як це буде в пропорціях, складно сказати.
От, так що будемо дивитися, будемо подивитися, але це не буде за рік, не за два, це буде за років 20-30. От, хтось і не побачить цього. От, але це десь під 40-й-50 рік вже багато що вирішиться. І через то Америка, вона зараз, якщо подивитися по циклам, 90 років мінус 20, 2029 мінус 90, це буде 1939 рік, це Друга світова війна. Відповідно, зараз країни в такому ж процесі йдуть, як було це до Другої світової війни. Вони гонка озброєнь відбувається, проблеми ресурсів, питання, германське питання, яке й тоді стояло. І Радянський Союз, він теж готувався там той час до війни. І то, що вони там готові були напасти на Німеччину, ще непонятно, хто був куди готовий насправді. От, так що тут питання от такі от агресія Росії в 33-му році, проти 32-33 голодомори, оці, то, що в 22-му відбулося, 1932, 2022, воно циклічно все повторюється. Наприклад, Крим забрали, Крим Україні віддали в 1954-му, рівно через 90 років, через 60 років ще один цикл. 60, 30, 90, 120, 360 – це цикли. Знов Крим віддається, Росія забрала. Тут віддали, тут забрали. 360 років ми прийшли до Росії, і зараз ми самі від неї відійдемо. От, так що зараз, ну це якщо подивитися по циклам, і Америка, вона хоче, ну, багато що хоче, я не знаю. От то, що вони, ну, принцип такий, сам принцип, що йде гонка озброєнь, от, і Америка показує свою силу якусь. І кому вона там показує, і як показує, це вже деталі, які треба розбиратися, дивитися. Ну, то, що є східний, західний світ, і Китай лідер цього світу, і Америка лідер західного світу, це явно між ними йдуть питання. Росія в цій всій процесі вона програє, наскільки я дивився, і розколиться на частини. Але не зараз, років через 20, думаю. Ну, це таке передбачення. От вони йдуть до цього, скажімо так. Ну, вони торгуються з Росією. Я ж казав, вони торгуються за... Ну, Росія торгується і так далі. Трамп чекає того, що йому невигідно Росію, скажімо, прижимати сильно. Хоча я не бачу якихось заборон для України, в крайньому разі так офіційно. Наприклад, як було при Байдені, туди стріляй, туди не стріляй, це можна, це не можна, дали Хаймерси, а туди не можна стріляти, зараз такого немає. От, і озброєння, як я казав, все рівно, що при Трампі, що при Байдені нам будуть давати, нам дають озброєння. Але за всі 3 роки до Трампа, наприклад, не було прийнято таких санкцій, які би справді якось серйозно повпливали на боєздатність, на економіку Росії.
Навіть такі моменти, там, наприклад, якісь фірми спочатку відійшли, але якщо так прослідкувати там за історією, ну, я не буду казати, якісь фірми, що заборонили з Росією там співпрацювати там 3 місяці, півроку, і вони назад повернулися в Росію. От, може, рік там якийсь і так далі. Тобто в доступі стали, там VPN там придумали і так далі. Щось там вроді не запускають, а воно запускається. Так що, ну, якби серйозні санкції, які там стосуються виживання Росії в плані фінансів і фінансування тієї самої війни, да, тобто там газ, нафта, у них так санкцій немає. Росія собі торгує і має гроші, щоб воювати. От, і Трамп цьому, і Байден 3 роки це не робив, і Трамп цього не робить. Ну, значить, нас і чого, це друге питання. У них, ну, я казав з самого початку війни, що в них є спільні інтереси з однієї сторони, а з другої сторони, ну, є такі, що зараз говорять, якісь економічні, є питання Китаю, напевно, не напевно, а точно, які теж вони, скажімо, дивляться. А з другої сторони, Росія набагато більша країна, ресурсніша, якщо подивитися чисто отак, не з позиції українця, а з позиції отак на землю подивитися і глянути, скільки там території Росія займає, і що вона може, який в неї вплив, і, да, і подивитися Україну, Китай, інші країни, і Америку, да, то з ким буде договоритися Америка? От в наших реаліях. Тобто раніше ще ми про якісь сентименти говорили, про які, ну, я з самого початку війни, десь, певно, через рік поняв, що це нема тих сентиментів ніяких. Є в політиці нема сентиментів, нема демократії, нічого. Є просто, так сказати, те, що вигідно, те, що не вигідно, як воно працює. Ну, от, і воно зараз на даному випадку так і працює. Через то Україна не може запропонувати те, що може запропонувати Україна, Росія для Трампа, наприклад. І не просто Росія, а Росія, яка знаходиться біля Китаю, Росія, яка з Іраном, Росія, яка з Північною Кореєю, Росія, яка там в Африці чи там на Сході близькому, і так далі. Тобто Росія, яка багато де впливає, і з якою треба рахуватися. Росія, яка там ООН входить і так далі. Тобто, а Україна де там? Де, наскільки ми сильні в цьому? Через це тут у нас такий момент, що, ну, якщо подивитися в геополітичному значенні Росії, ми, звісно, проти них карлик малесенький, от, який ще сам собою не може справитись. От, всередині. Через це, чого Трамп не вводить санкції про Росію глобально, ну, через то й не вводить. Що вони дивляться на це трохи інакше, ніж ми дивимося. Хоча ми, скажімо, вроді якби поламали саме перший план, от, ну він ще має доламатися, той план Росії, бо я не знаю, ну, скажімо, цей план зараз, з того, що ми робили дослідження, це побачили, що все-таки європейські країни, вони зараз будуть бачити оцей момент нової геополітики, да, нової позиції Америки, от, і прийдеться місце під сонцем якось по-інакшому відвоювати. І Україна в цьому для них буде вигідна.
От, скоріше так буде відбуватися в такому моменті. І тоді вони, ці санкції і все остальне, вони стануть, ну, скажімо, не просто такі формальні, чи проти когось, щоб підкусити когось, може, а може раптом спрацює і нічого не зміниться ні для кого, будемо далі торгувати, будемо далі жити, але от Росія образумиться. А от в Росії є питання, ну, я не знаю чого, от в Росії, іменно, ну, я дивився ще раз, кажу, з самого початку дивився прашно, і зараз дивився прашно, ціль Путіна не змінилася. Для нього це питання виживання Росії. Тобто Росія, ну, скоріше всього, Росія виживає, коли воює, і в них зараз раху період де. Це значить, що вони далі будуть воювати, вони не будуть зупинятися, у них тільки раху почався, і він 18 років йде. Тобто з 25-го 18 далі. Вони будуть воювати, якщо не з нами, то ще з кимось. Це всіма своїми сусідами, різними, тобто можуть напряму, можуть не напряму. Аж до свого розпаду. То що Раху в третьому домі це війна, але третій дім це також 12, це 12 від 4, тобто це розрушення своїх територій може бути. Ну, така ймовірність в них велика є. І третій дім дуже пошкоджений. Це значить, що вони будуть пошкоджувати сусідів, але вони можуть і себе пошкодити теж. Ну, більше всього, що так може бути. Наскільки я так бачу. <clears throat> Тільки це буде, ну, пізніше. От, а 10 років для нас війни це, ну, ми стільки не витримаємо. От, 10 років. Ну, і нам і не треба. Тобто ситуація зміниться ще, якщо дивитися так глобально, на цю війну ще щось має повпливати, не тільки ситуація в самій, на полі бою, хоча це ключова ситуація зараз. Ключові астрологічні позиції. Ну, зараз Раху переходить, по-перше, Юпітер перейшов в знак Близнюків. От, і для нашої України це 12-й дім. 12-й дім – це не дуже хороший. Цей дім взагалі складний. І там ще кето, це значить, що нам прийдеться від чогось відрікатися. Втрати територій, наприклад, але Юпітер аспектує четвертий дім. Це значить, що не буде втрат територій нових. Ну, якщо будуть, то не повинно бути багато, бо Юпітер аспектує четвертий дім. От, але буде, ну, скажімо, за цей період прийдеться якось, якщо буде перемовини і прийдеться до наступної травня-червня 2026 року, то прийдеться, ну, визнати, що тут ми зупиняємося там по якихось там границях 2024-2025 років, і це теж можна вважати як втрати території. Да? Нам прийдеться це визнати. Не визнати ті території з росіянами, але закріпити, що тут ми, скажімо, буде якась лінія розмежування. От, і 12-й дім – це ну, взагалі дуже сильний вплив іноагентів, всяких фірм, всяких структур, і російських, і взагалі і інших на Україну буде. Дуже сильний вплив закордонних таких от скритих структур, які прям будуть проникати сюди через інтернет, там, я не знаю, різний, дуже сильний вплив на Україну зараз буде йти.
З всіх сторін. Ну, він і так йде, от, і тут нікуди не дінешся. Ну, напевно, це під закінчення війни воно буде активізуватися. Ну, і це я кажу надалеко, в принципі, але це сталося зараз, і якраз з літа воно йде. Потім влітку ще також у нас Раху, ну він зараз і Кету вони переходять інший знак, вони зараз Раху в рибах стоїть, там є по різних системах. Я кажу, що це по одній системі, він переходить на початку червня, по другій там 6-7 червня він переходить, переходять вони в інший знак, назад повертаються. Тобто Раху піде в Овен, ой, не в Овен, а Раху піде в Водолій, а цей Кету піде в Лев. І відповідно це у нас другий дім і восьмий дім. Через це восьмий дім дає таке розмежування. Я вже теж це колись казав, це може давати, ну, Раху у восьмому домі таку на частини Україну, ну, скажімо, всередині якось може ділити. Дуже сильно будуть проявлені, не то що поділ, а проявлені якісь різні сили в Україні. Воно якось видніше стане. От, ну, Кету в другому домі він може дати якісь складніші моменти з фінансами. Так? Кету може давати затримки фінансові для України. От. Ну, також Кету в другому домі може зменшити, ну, що я буду на це надіятись, я не можу сказати тільки по цьому положенні, це, але якісь потуги Росії. Хоча, наскільки я бачу, активізація Росії літом, вона буде. Ну, мається на увазі не Росії, а на фронті, на полі бою вони будуть активізуватися. Я казав, якщо вони будуть збирати, оголошувати мобілізацію або якісь міри проводити такі серйозні, а вони щось зараз починають проводити, то це теж не хороший знак, навіть не астрологічний, а чисто от він показує, що, ну, війна, вона щось явно не на кінець йде. От. Ну, це якщо влітку брати. І це важливі події, бо Кето і Раху, вони якраз от буквально, кажу, Кето, Раху і Юпітер, вони якраз міняють знаки. От. І для України це буде от такий момент. Для Росії це, для нас це теж важливо. Це 12-й дім, Кету буде в 12-му домі. І Раху буде по 6-му домі йти. Ну, я бачу, що щось вони не заспокоюються. Раху в 6-му домі з Сатурном явно не говорить, що Росія буде сильно зупиняти війну. Вони активізуються, особливо спочатку. То, що я бачу, да, то, що показує карта, не видно, що Америка виходить поки що з перемовин. Того, що, ну, видно, що будуть вони далі в перемовинах. Це я дивлюсь по прашні, да? От, і тут дещо вони хочуть, щоб наші сторони, сторона України і ще інша сторона, російська сторона, вони, ну, скажімо, ті дві сторони якісь моменти переусвідомили, чи як це називається, прийшли до якогось консенсусу, того, що поки, наскільки я розумію, нема такого, ну, нема згод із сторін до перемовин. Або, я би так сказав, є якісь перепони, і сторони ще не готові прийти до чогось. І до перемовин, до справді до якоїсь угоди, чи там хоча б до припинення війни, припинення бойових дій. От, через це Трамп робить певні такі, наскільки я бачу по карті, маніпуляції, от, але карта не показує, що він от, зупиняє. Тут пише вдосконалення, розвиток, перепони треба, які будуть мішати, треба відняти. Так? Очищення, буде якийсь процес відбуватися цього процесу всього. Так? І тут плюс 19, ще дещо говориться, зараз ми глянемо, що це значить. Що вони хочуть. Ну, в принципі, мають бути там ще хтось набиває собі ціну, бо тут є пошук сприятливого місця, вони ще будуть, так, сторони з однієї сторони торгуються за місце, за результати оцього всього, а інша сторона, а з другої сторони, ще де будуть кінцеві перемовини проходити, теж якось вони, наскільки я бачу, шукають. Також зараз ми глянемо основна його, яка показує. Основна його каже, що все це буде помалий процес. Тобто, ну, щоб це все запустити, цю всю машину, так, зупинити те, що зараз є. Воно йде, але воно буде помало рухатися. От. І, ну, питання було в чому, чого, чи США нас, чому США кидають, і до чого це йде? Ну, я бачу, що це йде, перемовини йдуть, але поступово. При тому, що Венера, так сказати, управитель години стоїть в восьмому домі, тобто багато таких скритих моментів, то, що ми не бачимо, от, то, що нам не говориться, вони зараз йдуть. От, ну, є моменти, зв'язані з торгом, фінансами, так, є моменти, зв'язані з землею, от, де буде проходити, наскільки я розумію, де буде проходити от межа оця, і це основний краєугольний такий камінь. Наскільки я бачу, ще трошки ширше вийду, да? Наскільки я дивився по прашні, запитував цілі Путіна, що він хоче, <clears throat> чи Російської Федерації, ну і Путіна.
В загальному, да, в цілому. Він хоче повернути все-таки Союз 2 зробити, да? Тобто в нього не просто там якось зупинитися десь, в нього ціль, як на початку війни вона була, так вона зараз є. От, йому треба вся Україна. А вся Україна, Білорусія, ну і далі, що він, контроль над всіма колишніми совєтськими, так сказати, країнами. От, і, ну, в крайньому разі Україна це точно. От, через це в нього плани не змінилися з початку війни. Я казав, що він дуже чітко розуміє, для чого це, для чого в нього така ціль. Ну, просто, що він так собі вирішив, чи там от Росія так собі вирішила. Я не можу сказати, ну, іменно з цієї прашни. Хоча раніше ми дивилися, просто, ну, в Росії такий менталітет, з однієї сторони, в них завойовницька така система, ну, це окреме питання. Але іменно чого вони так хочуть, це один момент, але він там є логічне пояснення, чого і так далі. Але з другої сторони, ціль Путіна, от іменно цей момент. Через це, коли кажуть, ну, якщо будуть йти перемовини і там якісь оці цілі, чи вони зараз, чи пізніше вони будуть перекриватися, будуть якось так ламатися, то Росія не буде складати їх, не буде погоджуватися. От, ну, це такий момент. Ну, пише відновлення старого, тобто Росія хоче відновити стару систему, яка була, от, совєтську, так сказати, ну, може, СССР-2, як вони там кажуть. От, так що цей момент. А насчет Трампа ще один момент добавлю. Все-таки я бачу, що роль Америки, вона важлива зараз, але вона зменшиться. Ну, ми дивилися, навіть зменшиться в декілька разів, вона в значній мірі зменшиться як миротворців. От, і, відповідно, вона буде, Європа має включитися, тому що Європа насправді могла би повпливати. Є моменти, на які вони могли би повпливати, наприклад, на ту саму нафту, на торги цієї самої нафти. Тому що Росія в даному випадку, вона, ну, скажімо, через територію Європи і контрольованої території, морської території, яку контролює Європа, Росія перевозить свої грузи, чи там нафту, чи газ, так далі. І це Європа могла би повпливати. Але в Європі є ще момент, який вони зараз, до якого вони йдуть. Наскільки я бачу, і судячи з всіх моментів, Європа йде до неминучої війни, другої, третьої, або до серйозних проблем, які вони почнуться вже десь з 27-29 роках. Ну, це вже я дивився по по іншим моментам астрологічним. Це чисто мій момент і моє бачення. І в нас стабілізується ситуація, це ще якщо ще глянути відповідь на питання, вона тоді, коли не через те, що Америка щось захоче чи не захоче, чи буде вирішувати, а це тоді, коли Європа справді сконсолідується. <clears throat> Тоді у нас будуть серйозніші шанси. Ну, не серйозніше, а показувало, тоді ми справді будуть якісь союзи, можливості оце все зупинити. То що, якщо не воєнним шляхом, то економічно, політичним шляхом Європа дуже сильно може повпливати на призупинення війни. От, ну, як на мене, це буде 26-27, ну, 26 рік, це не 25 рік. А от хоча, може, я помиляюся, ну, скажімо, я би так сказав, на протязі півтора року це буде відбуватися. Більш за все, що це буде 26 рік, або до лютого 27-го року, десь лютий-березень 27-го року, це от на протязі оцих, скільки там залишилось, півтора року, трохи більше. На протязі цього буде досягнено якесь перемир'я і зупинка, якщо не війни, то бойових дій, після яких вже бойові дії не будуть вестися. Я кажу, на протязі півтора року. На протязі півтора року це може статися, але чи можливо, чи неможливо, я не знаю такої людини, яка це знає. Я можу казати тільки ймовірність, велику ймовірність. От, і велика ймовірність, процентів 70, що це буде 26 рік, десь весна 26-го року. Це вже буде припинення вогню. Можливо, але це трошки менша ймовірність, може відсотків 60, це буде 27 рік. Ну, я процентів на 90 скажу, що не повинно бути довше 27-го року оці гарячі бойові дії. Так само, як і старий, так само і новий може вплинути. Ну, там є, скажімо, різні слої чи різні рівні, як воно це відбувається. Європа – це Папа Римський, так? А від Європи чи сильно щось залежить? Ну, не бачу, щоб сильно щось залежало. Від Європи зараз буде дві країни, скоріш за все. Одна з них точно буде сильно виходити вперед, це Німеччина. Ну і для нас це Англія. Ці дві країни, вони будуть, від них буде багато залежати то, що відбувається тут. От. А Папа Римський, так, зараз, наскільки я дивився, і Зеленський, і всі поїхали туди. І раніше, на початку війни вони їздили, тобто у нас контакт з Ватиканом, грубо кажучи, можна побачити неозброєним оком. При тому, що цікаво, що не так багато президентів дивилися, ну там американського президента не було, наприклад, хоча там же Папа Римський і американець. От, що це досить важливо, ну, важливо так. Другий цікавий момент, що, по-моєму, Венс, він католик, і ще там хтось католик, говорить, ну це теж, можливо, якусь роль відіграє, можливо. От, але, тим не менше, ну, Скажімо так, ми вроді якби з Америкою, да, але дуже сильно якісь моменти в нас зв'язані з Ватиканом. От, і це видно по тому, що зараз, ну, куди направилася вся верхушка наша, так, бо всі там були, і президенти, і Єрмак, і так далі. Тобто вони більшість, основні наші світила поїхали туди. І, з однієї сторони, це добре, а з другої сторони показує зв'язок такий тонкий їхній, да, і вплив їх на нас теж. І, ну, якщо взяти без містики всякої, да, то все рівно Ватикан не так сильно впливає на цю систему, як Америка, наприклад. Через те новий папа чи ще якийсь папа, він може сказати, ну, але це як і там той папа нічого не змінив, так і цей. Особливо, ну, сильно не повпливає, в них немає ресурсів на це, щоб це повпливати, ну, змінити щось. Ну, це я кажу як не астролог, як людина, яка багато консультує в Польщі і, скажімо, наших, і спілкується, нас багато ж народу там. Польща готується однозначно до війни. Може, вони надіються, що не буде війни, але то, що вони готуються, і дуже так серйозно вони на це дивляться, так, вони готуються. Ну, ми ж теж не думали, що буде війна. Багато хто знав, що буде, але багато хто знав, але не думав, що не вірив, да? От, а поляки бачать, що, ну, скажімо, може бути таке і дуже важливо. То, що в 38-му році, 39-му році, да, то есть тут може бути питання Польщі. Польща буде зразу слідуюча країна на роздачі, я так кажу, після України.